Дивіться, це буде, насправді це буде найвигідніший момент усього року. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого листопада у мене буде стартувати Чорна п'ятниця. Ви при-, зможете придбати всі курси зі знижкою сімдесят відсотків, крім школи Домінатрикс. Школа Домінатрикс знижок немає і не буде, вона буде тільки дорожати. На неї знижок немає, це унікальний продукт не для всіх. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого листопада у мене буде Чорна п'ятниця. Всі мої курси будуть зі знижкою сімдесят відсотків. Програми, практики, все. Да? Це тільки три дні буде. Три дні. Коли ви зможете забрати всі курси, да? Все, що давно хотіли. А, по цінам, які дають тільки раз у рік. А, заходьте в Інстаграм, Тікток, заходьте в Інстаграм, там буде оголошення. По цінам, які будуть тільки раз у рік. Да? І от уже в цю п'ятницю, завтра, в одинадцять нуль нуль, я проведу окремий ефір, да? Де вам розповім про всі пакети, які ми зібрали. Да? І всі ці пакети, е, моїх курсів, вони зроблені так, щоб кожна жінка могла взяти саме те, що їй потрібно. Чи ви будете про енергію, чи ви для впевненості, чи для жіночності, для відносин, чи про Б Д С М. Без зайвого, да, без води, тільки користь у вас буде.